Субсидія призначається одному із членів дворогосподарства, який зареєстрований в житловому приміщенні і який має особовий рахунок щодо сплати житлово-комунальних послуг. Призначається житлова субсидія також і <clears throat> особам, які не зареєстровані в житловому приміщенні, які орендують житлове приміщення, але уклали угоду із орендодателем, орендодавцем. Да. Тільки такі підстави, і це нововведення, до цього часу таким громадянам не призначалася житлова субсидія. У виняткових випадках також призначається житлова субсидія за актами перевірки майнового стану також <clears throat> громадянам, які не зареєстровані, які зареєстровані в житловому приміщенні і сплачують житлово-комунальні послуги. Також призначається житлова субсидія і індивідуальним забудовникам, у яких не прийняті в експлуатацію ці будинки, але які сплачують житлово-комунальні послуги. Це також нововведення. Право на отримання житлових субсидій мають громадяни, у яких плата за житлово-комунальні послуги більша у межах норм, соціальних норм житла та соціальних нормативів споживання житлово-комунальних послуг більша за обов'язкову частку платежу. Із 1 жовтня 2014 року постановою 409 встановлено нові нормативи користування житлово-комунальними послугами. Суттєвими змінами у нормативі є норма житла. Якщо до 1 жовтня житлова субсидія призначалася на норму житла 31,5 квадратних метрів, то із 1 жовтня ця норма житла збільшена до 48,87, тобто 13,65 на одну особу. Якщо у складі сім'ї 4 особи, цей норматив збільшується на 4, множиться на 4, плюс 35,22 на сім'ю. Загальна норма, на яку призначається субсидія на одну особу, це 48,87. Тут важливо також сказати, що якщо йдеться про опалення, до прикладу, газове опалення, то норма на 1 квадратний метр Береться 7 кубів газу і множиться на коригуючий коефіцієнт. Коригуючий коефіцієнт також встановлено цією постановою Кабінету міністрів для кожного регіону окремо. Для Закарпатської області він становить для багатоповерхівок 0,422 і для власних будинків 0,83. Потім ця сума умножається на житлову площу. Якщо йдеться про електроопалення, то норма забезпечення одного квадратного метра опалення 65 кіловат. Цей 65 кіловат також множиться на цей коригуючий коефіцієнт, тобто для житлового будинку 0,83, для багатоповерхівок 0,422 і умножається на площу, на яку має право громадянин отримувати житлову субсидію. Куди подаються документи для <clears throat> призначення житлової субсидії? З питання призначення житлової субсидії громадяни повинні звертатися до управлінь соціального захисту населення за місцем реєстрації. Вони можуть особисто і не звертатися, можуть документи надіслати поштою. Крім того, у кожній сільській селищній раді працюють уповноважені особи, які здійснюють збір та подання документів в органи соціального захисту населення.